Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Модель називається TS52 Micarta. Як бачите, шарик хороший. Так, по порядку. Micarta, рукоять Micarta, 3D обробка. Micarta така цепка і, як ще мені сказала дружина, така лохмата. Воно, звісно, не видно, але воно така трішечки така чувствується волокна. Backspacer теж з мікарти такий невеличкий. Протилежна сторона повністю аналогічна, плюс кліпса глибока стальна середньої жорсткості. Клин строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається заплавник, відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж все ідеально. Так, замок Liner Lock, лайнер заходить практично повністю, запасу більше половини ще є. Лайнери облегшені по максимуму, що тільки можна. Вага ножа всього лише 105 грам. Баланс практично дуже гарний, чуть-чуть зміщений в сторону рукояті. Хваті за рахунок 3D обробки зручний, ну, виходить, як дехто каже, ергономіка палки. Рівненький, але достатньо зручний. Тут ці плавники як ограничитель, обмежувач такий. Чойл хоч і є, але такий він якось стрьомненький. Мабуть, не рекомендую я за нього братися. Так, лезо. На лезі у нас сталь D2, покриття Blackwash, спуски вогнуті. Тут у нас дол на всю довжину леза. Протилежна сторона не заточена, але теж спуски вогнуті і зведення один до одного з цим. Тому у кого є бажання, може зробити реальний кинжал. Якщо він зараз кинжалоподібний з одної сторони, але при бажанні переточити другу сторону, я вам можу показати, вона не виступає. Тому заточити її повністю можливо. Так, товщина леза. По обуху, там, де підшипник, там, де він крутиться, він має 3,9, майже 4 мм, але тут вифрезеровано оці всі дол і спуски, все повністю, то тут максимальна товщина всього лише 2,5 мм. Ну, практично такий різучий, я не знаю. Так, зведення по плоскості по довгій довжині у нас 0,5 і там, де танто, 0,8. Тут, до речі, один до одного точно таке ж саме. Так, габарити. Загальна довжина Зараз виставлю. 211 мм і довжина леза 95 мм. Micarta має такий цікавий колір. Незрозуміло, чи чорний, чи не чорний. У мене є вон Micarta чорна. Це так для порівняння мікарт. Ну, вона явно темна, але не зовсім чорна. Є зелена теж на CH. Теж видно, ну, явно не зеленого теж немає. Є масонері. Оце саме ближче, по-моєму. Просто на цьому ножу на мосрі. У нього більш така полірована Micarta, а тут більш лохмата. Можливо, із-за цього тут так трошки світліше воно мількає, а так практично ідентично. Ну, скажімо так, чорна з деяким відтінком коричневого, можна так її назвати. Ну, будемо називати чорна. Отакий цікавий кінжалоїд від TwoSun, як завжди, з ідеальною якостю, як для бюджетника, ну, практично преміальні матеріали. Рекомендую.